У Кур'язькій колонії свято. Вихованці у парадній формі. На території відкривають оновлений постамент Максима Горького, товариша Антона Макаренка. Про постать Антона Макаренка тут знає кожен, бо саме за його педагогічним підходом перевиховують тих, хто понехтував законом.
Теории дают, э, конечно, мы справляемся м, намного лучше, э, доходит намного доступнее. То есть э, впредь уже воспитанники э, ну, не попадают в такие учреждения.
Ще легше освоїтися на волі з документом зрілості. П'ятеро вихованців колонії отримали паспорти. Тепер вони сміливо думають над майбутнім.
Я очень жду момента, чтобы освободиться побыстрее, работать пойти, семью найти, жить нормально, как все люди.
Та й за стінами колонії масштабне відкриття відреконструйованого музею Антона Макаренка. Після кількох років в руїнах сьогодні музей приймає перших відвідувачів.
Мы на сегодняшний день наблюдаем момент развития. Когда мы э, вкладываем деньги в музеи и показываем историю, мы даем понять нашим детям, что у них есть будущее.
Нужно всегда помнить все то, что хорошее было наработано годами, десятилетиями. Это нужно багаж брать с собой и с этим багажом идти вперед. Ну, естественно, молодежи нужно разъяснять. Это и воспитание, это и патриотический дух здесь присутствует.
В експозиції музею весь життєвий шлях великого педагога. Є й окрема виставка, присвячена становленню пенітенціарної служби.
Здесь э, собраны материалы, начиная от э, царских тюрем э, еще восемнадцатого-девятнадцатого века и заканчивая современностью. Ну, если посмотреть всю эту экспозицию, то вы видите, какое э, большое изменение.
Нині в державі вкрай гостро стоїть питання дитячої злочинності, тому, констатують представники органів влади, потрібно зробити все можливе, аби статистика пішла на спад.
Нам надо подумать, как, с одной стороны, не допустить, чтобы он сюда попал, а с другой стороны, сделать все возможное, чтобы он отсюда вышел полноценным человеком и больше никогда сюда не возвращался.
Щоб діти сюди не потрапляли змалку, потрібно їм приділяти якомога більше уваги, як і ось ці матусі, для малечі яких біля колонії відкрили новенький дитячий майданчик.
Не было ничего здесь. Ну, конечно, радует глаз. Приходим, катаемся, с детками общаемся.
Саме колективними зусиллями, як колись сказав Макаренко, можна отримати бажаний результат у вихованні.